З однієї сторони ми бачимо велич життя, а з другої сторони ми бачимо крихкість життя. Велич життя, за яким стоїть Творець, Він є джерелом життя, а з другої сторони крихкість, тому що Він, створивши нас, дав нам цю свободу. І крихкість полягає на тому, що людина може відкинути це життя, може нищити життя, може пробувати вбити навіть самого подателя життя, може розіп'яти того, який говорить про себе «Я є життя». Може відкинути життя того, який приходить до нас як хліб, хліб життя. І ми живемо в цій перспективі, з однієї сторони красота життя, а з другої сторони крихкість життя. Про два аспекти хотів би сьогодні сказати, звернути нашу увагу в контексті турботи про життя. Два аспекти дуже важливі. Перший – це базовий аспект, що це Бог турбується про життя. З однієї сторони, Бог є джерелом життя. Без Бога немає життя. Як без сонця на планеті немає життя, без нього немає життя. Немає життя поза Богом. Навіть людина, яка грішить, грішить. Навіть вона грішить, використовуючи силу, яку дає Бог їй. Ба навіть ідучи, розважаючи далеко, то сам диявол використовує ту силу, яку отримав на творіння добра. Коли ми розважаємо над природою диявола, можемо сказати, що там 99% накеровано на руйнування життя. Але є 1% – це його існування, яке йому Бог дав. Бог, створивши щось, не забирає йому дар існування. Це дуже болісна таємниця. Тому були навіть такі святі, які, усвідомлюючи собі, як Бог створив цих ангелів, які потім деградували і стали нищити все, що живе, творцями стали смерті, що були такі святі, які плакали над падінням ангелів, бачачи красоту, до якої Бог їх створив.
І Бог, який є джерелом життя всьому, чому Він дав життя, Він не віднімає життя. Він не є тим, який забирає життя. Чи саме ми можемо помилково говорити, що Бог забрав нам когось? Якби Бог забрав своє благословіння, або Бог забирає життя. Чи саме ми Його звинувачуємо, або на Нього скидуємо різні проблеми. Але не може той, хто є подателем життя, забирати життя. Розумієте, це абсурд, це парадокс, який не є містимим. Якщо ми розважаємо над і досвідчуємо дію Божу, Він кожну мить дає повноту життя кожному з нас. Оцю мить, яку я тепер говорю, Він є подателем життя. А я вирішую, чи я приймаю, чи відкидую. Він є джерелом, Він є творцем, Він є утримувачем, подателем. І в цьому своєму даруванні Він пішов так далеко, що став людиною, а потім навіть став для нас хлібом, щоб обдарувати нас своїм життям. Своє тіло і кров. Немає більшої любові, ніж коли хто віддає себе цілковито. На взір Божої любові мала би жити мама і тато, чоловік і жінка, на взір Божої любові. Турбуватися про життя. Бо джерело життя є ним сам Бог. І це дуже важливо теж усвідомити, що Бог не втомлюється, тобто в нього нема такого поняття, як втома. Він не втомлюється давати нам життя. Бог не випалюється. Бог не перестає турбуватися. Чому це важливо? Бо це ми втомлюємось. Це ми знеохочуємось. Це ми, може, бачачи, скільки всяких проблем є в цьому світі, можемо втомитися. Але якщо ми усвідомлюємо, що податель життя не втомлюється турбуватися про життя, ми трошки відпочинемо, а потім знову підключаємося під подателя життя. Це дуже важлива істина, що це Бог турбується про життя. Щоб ми не знеохотились і щоб в нас була довіра, що Бог не перестане турбуватися про цей світ. Він не забуває про цей світ, не забуває про нас. Щоб фокус на проблемах не звернув наше серце від фокусу на Ісусі і на подателі життя, на перемозі Христовій, який так далеко пішов, що залишився посеред нас і залишився посеред нас в Дусі Святому. Дух Святий постійно дає своє життя. Коли я лежу, чи сплю, гуляю, чи їм, де би я не був, Дух Святий постійно дає життя нам і хоче нам дати це життя в повноті. Усвідомлюючи собі цю істину, нам потрібно лише робити вибір, щоб бути з ним в єдності. Бути з ним в єдності. Оце те, що є в наших руках, це постійно звертатися до подателя життя. Це, що ми тепер з вами робимо, ми звертаємося до подателя життя. Він нас тепер зміцнює. Ісус говорить, сьогодні от було це слово, це дуже, якби так можна собі навіть образно побачити, не одним лиш хлібом житиме людина, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Знаєте, я собі вообразив уста Божі, і від нього виходить слово життя. От я прошу, щоб те, що я говорю до вас, щоб це були Його слова. Слово, якому народжується Ісус. Тобто Ісус став тим словом, яке виходить з уст Божих. Ісус вийшов з уст Божих. А Бог, Отець, сказав, хай буде, це все добре, я люблю все, що створив. Я люблю кожного, кого створив. Оце Слово Боже, яке стало тілом. Це Слово Боже, воно постійно виходить з уст. Сьогодні одна учасниця поділилася вже зі мною, що під час сьогоднішніх вже наших слів, молитви, вона усвідомила, почула Слово Боже, вдячність мамі, що вона сказала так на її життя. Ну, це Слово Боже доторкнуло, воно вийшло, воно підтвердило оце, що ти цінний, ти цінна. І друга, властиво переходячи з цього на другу важливу частину, важливий аспект, що турбота про життя має свою структуру. Тобто ми маємо з однієї сторони Бога, який постійно турбується про життя, а з другої сторони є ми. Є ми, є люди, є Його творіння. І турбота про життя починається з турботи про себе, а не про інших.
Турбота про життя починається з турботи про себе. Що це значить? Перше, де я турбуюсь, перше, де я взростаю в дарі життя, це я є носієм. Я є носієм життя. Тобто я відкриваю, що я є цінний, я є благословенний, я є бажаний тим, хто є подателем життя. Я є той, якого він пробачає, визволяє, зцілює, наповнює, насичує, балує, обдаровує. Може би ці всі квіти і не були би потрібні, достатньо би було, якби була картопля, і ми би всі жили на картоплі. А він задумав стільки всього красивого. Може би без слона і жирафи ми обійшлись. Хто його знає? А він ось аж так нас полюбив. Стільки квітів прекрасних створив, щоби проявити і сказати: я тебе люблю. Це все прояв його турботи не про когось там, про мене особисто. Тобто турбота про життя починається з турботи про себе. І, властиво, це ми відкриваємо потім в стосунку з Ісусом, бо Ісус перше, що хоче нам сказати, це те, що Бог є любов'ю, і Він любить мене. Він любить мене. Скажи тепер в думках, що Бог мене любить. Скажи це до себе, Бог мене любить. Ми навіть часто, коли говоримо про щось, ми не говоримо «я», ми говоримо про себе в третьому лиці, другому. Бо ми тоді є трудність, що я якби не існую, я такий непотріб. От інші вони от такі всі умнічки, такі от знають багато мов і так далі, мають дар зцілення, мають дар слова. А я такий, ну, такий там посижу десь збоку і послухаю, і, може, доторкнуся до цієї особи. А ні, скажи, я є улюблений, я є улюблена. Бог турбується про мене. Бо якщо в нас цього немає, брати і сестри, наша турбота про інших, вона не має основи. Наша турбота про інших, вона не буде працювати. Вона буде короткотривалою.
Вона буде недостатньо такою, за яким потрібно, хочеться піти. От хочеться піти за людиною, яка наповнена життям. І, властиво, якщо я хочу турбуватися про життя інших, мені в першу чергу потрібно бути наповненим цією любов'ю. І це приніс Ісус. Життя в благодаті, життя в любові. І якщо ми цього не засвоїли, то це наше перше завдання – бути улюбленими, переживати себе улюбленим і улюбленою. Бо як я можу любити інших, якщо я не досвідчую, що я улюблений і улюблена? Ісус каже, любіть інших, як ви любите себе. А якщо ми себе не любимо, то ми не любимо інших так, як не любимо себе. Це закон. Це закон. Коли я на когось осуджую, значить мені вже бракує любові десь до себе, бо я чіпляюся. Чіпляюся інших так, як чіпляюся себе. Я критичний до інших настільки, наскільки критичний до себе. Скільки я не приймаю себе і відкидаю себе, своє життя, так я відкидаю і інших десь. Це закон. Тому якщо ми хочемо відкрити глибину цього покликання турботи про життя, це має структуру, яке базує в першу чергу на тому, щоб самому потурбуватися про те, щоб бути носієм життя, яким є Ісус Христос. Через Нього ми отримуємо. Він є цією дорогою. А друге, сьогодні, наприклад, це прозвучало, апостоли, які наповнені життям, ми чуємо, що їм заборонили говорити про Ісуса. Побили їх. Було це в конференції теж, властиво, мова, що для тих, хто турбується про життя, часто вони досвідчать, що будуть розіп'яті, будуть відкинуті, будуть побиті. А учні, коли вийшли з того місця, де їх принизили, раділи. Вони раділи, тому що вони наповнені присутності Ісуса, наповнені Духом Святим, наповнені життям. І вони раділи, що за ім'я Ісуса удостоїлися витерпіти зневагу. А далі продовжили щодня в храмі і по домах, вони не переставали навчати і благовістити Христа. Тобто в храмі і в домі це значить, що спочатку нам потрібно, щоб наші доми, тобто наші сім'ї і наші родини були наповнені життям.
Часто буває так, що нам хочеться виходити в світ, але в наших спільнотах ще недостатньо життя. Є достатньо людей зранених, є достатньо людей, які ще відкидують себе, які осуджують інших, які бояться свідчити. Не потрібно нам виходити далеко. Потрібно бути уважним і проповідувати один одному, чи наша сім'я, наш дім, наш храм наповнений любов'ю. От потеоретизуймо собі, ми тут залишилися на 3 роки, когось із нас розіп'яли, але вся решта залишилася наповнена любов'ю, і потім ми всі розійшлися, щоб свідчити про любов. Тому ми почали нашу зустріч, що найважливіше, що тут відбувається, це властиво наповнитися і досвідчувати цей обмін любові. Ми є тим храмом тепер, ми є тією сім'єю, де ми можемо, з однієї сторони, турбуватися, щоб бути наповненими любов'ю, а з другої сторони, проповідувати, властиво ділитися тим досвідом, що Ісус є дорогою. Благовістити Христа – це значить, я знайшов дорогу до повноти життя. Я знайшов дорогу. Ми свідчимо тоді, коли ми самі це досвідчуємо і несемо це в свій дім і в свої спільноти, радіючи і випромінюючи. Наше, властиво підсумовуючи, завдання, з однієї сторони, тривати в цьому досвіді, в довірі, що Бог щомиті благословляє нас, а з другої сторони, навчитися самим бути постійно в цьому благословінні і один одного провадити до повноти благословіння. І так розростається Царство Боже, так розростається дар життя посеред нас.